Дмитро сидів у квартирі Володимира Анатолійовича, відчуваючи ледь помітне вібрування браслета на зап'ясті. Та він свідомо уникав шершавої ламелі, вирішивши дізнатися правду без її впливу. У кімнаті гуділа напруга, але Дмитро тримав тон невимушеним. За вікном шумів Київ, і він запропонував: «Може, поїдемо в метро до центру, там і поговоримо». Володимир Анатолійович, хоч і насторожено, погодився. У вагоні метро, серед гуркоту коліс і миготіння світла, вони сіли поруч. Дмитро обережно повернув розмову до діда. «Володимире Анатолійовичу, розкажіть про діда. Чим він займався? Ви ж працювали разом. Він ніколи не ділився, але я хочу знати». Володимир довго дивився у темне вікно, ніби шукаючи відповідь у відображенні. Нарешті зітхнув і заговорив хрипким, але спокійним голосом. «Твій дід, Микола Іванович, був генієм. Ми працювали в секретній лабораторії над проєктом «Ехо», розробляли обладнання, яке перехоплювало мозкові хвилі. Не просто читало думки, а взаємодіяло з мозком людини. Уявляєш, ми хотіли передавати ідеї прямо в свідомість, навіть змінювати сприйняття реальності. Це була наука на межі». Він замовк, його погляд потемнів. Але це було небезпечно, Дмитре. Ми не завжди розуміли, що робимо. Інколи перехоплювали сигнали, які здавалися нелюдськими. Твій дід вірив, що ми можемо знайти щось більше, ніж технологію. Він називав це зв'язком із невідомим. Я не був готовий йти так далеко. Володимир глянув на Дмитра, в його очах змішалися страх і жаль. Микола заплатив за це. Не питай як. Якщо хочеш знати більше, будь обережним. Є речі, які краще не чіпати. Вагон хитнувся, а Дмитро відчув вагу дідового записника в кишені. Браслет мовчав, але його присутність тиснула, ніби натякаючи. Правда близько, але кожен крок – ризик. Володимир Анатолійович нахилився ближче, його голос став тихішим, майже заглушений гуркотом вагона. «Дмитре, якщо ти справді хочеш знати більше, є спосіб. Браслет, який ти носиш, він не просто прикраса. Піднеси його, активованого, до кришки скрині, де ти його знайшов. Там є механізм, прихований у візерунках. Він відкриє те, що твій дід сховав. Але», він зробив паузу, його очі блиснули тривогою, подумай двічі. Те, що ти знайдеш, може змінити все. Ти готовий до цього?» Вагон різко гойднувся, і Дмитро відчув, як браслет легенько вібрує, ніби відгукуючись на слова. Записник у кишені здавався живим, а слова Володимира лише підливали масла у вогонь його цікавості. Дмитро сидів у вагоні метро, тримаючи руку на браслеті, який ледь помітно вібрував на зап'ясті. Слова Володимира Анатолійовича про прихований механізм у скрині гуділи в голові, змішуючись із гуркотом поїзда. Він відчував, як серце калатає від суміші цікавості й тривоги. Записник у кишені ніби додавав ваги, а слова діда про ціну використання браслета крутилися в думках. Що саме сховав дід? Запитав Дмитро, стараючись тримати голос спокійним, хоча всередині все кипіло. І чому ви так боїтеся цього? Володимир Анатолійович відвів погляд, його пальці нервово стиснули край сидіння. Микола, він вірив, що ми відкрили двері до чогось більшого, ніж людський розум, відповів він, майже шепочучи. Ми перехоплювали сигнали, які не могли пояснити. Вони були надто складними, надто чужими. Твій дід вважав, що це розум із іншого виміру, можливо, навіть із-за меж нашого часу. Але я бачив, як це його змінило. Він став одержимим, віддаленим. Скриня, про яку я кажу, містить не просто його записи чи інструменти. Там щось, що він прив'язав до браслета. Я не знаю, що саме, але він казав, що це ключ до істини. Вагон зупинився, двері з шипінням відчинилися, пропускаючи юрбу пасажирів. Дмитро відчув, як повітря стало важчим, ніби слова Володимира Анатолійовича наповнили простір новою вагою. Він глянув на браслет, той здавався звичайним, але тепер кожен його вигин виглядав як частина великої загадки. «І що мені робити?» – запитав Дмитро, дивлячись прямо в очі співрозмовнику. «Відкрити скриню. Чи ви думаєте, краще її не чіпати?» Володимир Анатолійович потер скроні, ніби борючись із внутрішнім сум'яттям. «Я не можу вирішувати за тебе», – сказав він. «Але якщо ти відкриєш ту скриню, будь готовий до того, що правда може бути не такою, якою ти її уявляєш. Микола попереджав мене. Ехо – це не просто технологія, це двері. І коли ти їх відчиняєш, щось може увійти». Поїзд рушив, і Дмитро відчув, як браслет знову нагрівся, ніби реагуючи на розмову. Він згадав дідів записник: будь сильним. Але чи вистачить у нього сили зіткнутися з тим, що ховається за цими дверима? Вийшовши з метро, Дмитро попрощався з Володимиром Анатолійовичем, який лише кинув на прощання: «Будь обережним, Дмитре, ти ще можеш усе залишити, як є», але ці слова лише розпалили його бажання дізнатися більше. Повернувшись додому, Дмитро стояв перед металевою скринею в комірчині. Її гладка поверхня з вигравіюваними спіралями виглядала ще більш загадковою у тьмяному світлі. Браслет на руці здавався важчим, а записник у кишені ніби пульсував разом із ним. Він знав, що може активувати браслет і піднести його до скрині, як радив Володимир Анатолійович. Але слова про двері і чужі сигнали не давали спокою. Що, якщо дід сховав там не просто відповіді, а щось небезпечне? Дмитро стояв перед скринею, міцно стискаючи активований браслет. Його серце гупало в грудях, а блакитне мерехтіння спіралей на кришці скрині відбивалося в його широко розплющених очах. Голос діда з голограми все ще лунав у голові, повторюючи останні слова. «Активуй браслет і поклади долоню на гравіювання. Це відкриє зв'язок. Але пам'ятай, Дмитре, будь сильним. Ціна може бути високою». Голограма згасла, залишивши після себе тишу комірчини та ледь чутне гудіння браслета, яке пульсувало в такт його власному серцебиттю. Він глянув на свою долоню, ніби шукаючи в ній відповідь. Довіра до діда змагалася з тривогою, яку посіяв Володимир Анатолійович, попереджаючи про двері та чужі сигнали. Але дід співпрацював із позаземною цивілізацією, він не просто випадково наткнувся на них, а був їхнім партнером у цій таємній місії. Це знання додавало Дмитрові впевненості, але водночас змушувало задуматися, до чого саме готував його дід, і що за ціна чекала на нього. Цікавість, підкріплена роками непрямих уроків діда, переважала страх. Він не міг відступити, не дізнавшись правди. Дмитро глибоко вдихнув, намагаючись заспокоїти тремтіння в руках. «Ти готував мене до цього, діда», прошепотів він, ніби звертаючись до згаслої голограми. Він ще раз оглянув скриню. Спіралі, що світилися м'яким блакитним світлом, здавалися живими, ніби пульсували енергією. Він помітив, що їхній візерунок утворює складну геометричну структуру, схожу на фрактали з книжок діда про космологію, які той читав йому в дитинстві. Це лише посилювало відчуття, що скриня – не просто пристрій, а міст до чогось значно більшого. Дмитро дістав телефон і ввімкнув запис відео. Якщо щось піде не так, хтось має знати, подумав він. Він поставив телефон на полицю, направивши камеру на скриню, і переконався, що двері комірчини зачинені. У голові промайнула думка: а що, якщо портал відкриється прямо тут, чи встигну я щось зробити? Але згадка про діда, його спокійний голос у голограмі та слова «будь сильним» додали рішучості. Він міцніше стис браслет, відчуваючи, як той нагрівається в долоні. Легке поколювання пробігло по пальцях, ніби браслет передавав якусь енергію. Дмитро підніс його до скрині, і спіралі засяяли яскравіше, а гудіння стало голоснішим, майже мелодійним. Повітря в комірчині стало важчим, наелектризованим. Зібравши всю мужність, Дмитро активував браслет, натиснувши на його поверхню, і поклав долоню на гравіювання. Миттєво комірчину наповнило низьке гудіння, а блакитне світло спіралей стало сліпучим. Скриня затремтіла, і Дмитро відчув, як браслет на зап'ясті стиснувся, ніби злившись із його шкірою. Над скринею почав формуватися портал, мерехтливий, схожий на поверхню води, що відбиває зоряне небо. У центрі порталу з'явилися обриси, які поступово набували форми. Це була не голограма, а щось інше, тінь із іншого світу, що рухалася, наче складена з текучих геометричних фігур. "Дмитре", пролунав голос, глибокий і чужий, з інтонацією, яка змусила його серце пропустити удар. "Ти відкрив двері. Твій дід, Микола, співпрацював із нами. Він був нашим мостом до вашого світу. Чи готовий ти співпрацювати з нами, як він?" Дмитро відсахнувся, але не прибрав долоню зі скрині. Його розум кричав утікати, але ноги ніби приросли до підлоги. Портал пульсував, а в його глибині проглядали силуети, які не нагадували нічого людського. Браслет вібрував сильніше, і в голові Дмитра спалахували уривки образів, звуків і формул, які він не міг зрозуміти. Дід співпрацював із цими істотами, але що це означало? Якою була їхня мета? І чому дід не завершив його підготовку? "Що ви хочете?" – запитав Дмитро, намагаючись зберегти спокій, хоч голос тремтів. "Якою була угода мого діда з вами?" Тінь у порталі стала чіткішою, але залишалася абстрактною, її форма постійно змінювалася, ніби складалася з живих геометричних візерунків. "Микола прагнув знань", – відповів голос. "Ми ділилися ними, а він допомагав нам розуміти ваш світ. Ти його спадщина. Чи підеш ти його шляхом?" Портал розширювався, і повітря в комірчині стало густим, як перед грозою. Дмитро відчув, як браслет передає в його свідомість потік інформації, уривки образів космосу, чужих світів, технологій, які перевершували людське розуміння. Він зрозумів, що стоїть на порозі вибору, який визначить не лише його долю, а й, можливо, долю всього людства. Слова діда "будь сильним" гуділи в голові, але що означала ця сила? Прийняти пропозицію співпраці, як дід, відмовитися, боячись ціни, чи спробувати дізнатися більше, перш ніж зробити крок?